А! Треба розім'ятися як слід. Дякую, Емі Роуз. Ти розумієшся на вечірках. Друже Наклз, дякую, що прийшов. Докторе Еґман, приятелю, нумо влаштуємо dance battle. Загадай бажання Соніку. Ура! Хочу бути ще пруткішим. Агово, хто вимкнув світло? Що це було, га? Ай-яй-яй, Сонік, що з ним? Йому гаплик. Це все ти вчинив, Еґмане. Я? Це ти його вколошкав. Спокійно, без фахівця тут годі обійтися. Алло, Сонік був убитий під час власної вечірки. Вже їду. Покваптеся, ми чекаємо. Детектив Ембер до ваших послуг. Він просто помер і все. Ось тіло. Розберемося. Так, спершу нумо дослідимо місце злочину і оглянемо вбитого. Так, складне завдання. І щоб до тіла ніхто не наближався. Є, тепер перейдемо до доказів. Ага, цікаво. Що то за будильник? Гадки не маю. Вперше бачу. Друзі, напишіть, що, на вашу думку, тут робить цей будильник. Так, так, що тут маємо ще? Ага, гудзик. А це вже зачіпка. Ну, ми перевіримо, хто його загубив. Ні, не Емі і не Наклз. Докторе Еґмане, докторе Еґмане, вітаю, вас підозрюють у вбивстві Соніка. А я казав? Але ж це не я. Не можна вірити лиходію. Поліція розбереться, а тим часом надягай. Оце так сходив потусити. Сідай, доку. Але ж я його не вбивав, присягаюся, детективе. Ви мусите мені повірити. Побачимо. Зараз ти мені про все розкажеш. Ой, ай, надто яскраво. Кажи, чи це ти розправився з їжаком? Це не я. Трясця, традиція. Не люблю яскраве світло. Отже, слідча версія номер один. Підозрюваний доктор Еґман. Все почалося ще у твоїй науковій лабораторії. Ти працював над своїм новим винаходом. Вона готова. Моє золоце, моя гармата для збільшення предметів. Я зватиму тебе Дженіс. Ну ж бо, люба, покажи, на що ти здатна. Так працює. Я просто геніальний. Ідеальний розмір. Ам? Агов, ах ти ж підлий злодюжко, поверни печиво. Забагато солодкого шкідливо. Я покажу тобі, що шкідливе. Охолонь, доку. О, ні, моя Дженіс. Тільки не моя крихітка, благаю. Ти сказав Дженіс? Ха-ха-ха. Збери ще раз. Опа. Мія Беладонна. Так краще. Підлий руйнівнику. Я захисник добра. Чао. Мама мія, бідося Дженіс, той Сонік за це відповість. Я йому помщуся. Соніку, це я твоя смерть. Соніку, загадуй бажання. Готово. З днем народження. О, обожнюю подарунки. Сьогодні все для тебе. Що ж там? Твій кінець. Ось так ти все і зробив, докторе Еґмане. Вбивця! Сто відсотків він. Ні-ні, все було геть не так.
За правилами треба вислухати версію підозрюваного. Можеш говорити. Дякую, я був у своїй суперкрутій науковій лабораторії і працював над своїм новим винаходом – мега-збільшувачем три тисячі. Що то за розумник писав цю інструкцію? Нічого не збігається. Все марно. Це ж халепа якась. О, моє печиво останнє залишилося. А я такий голодний, що з'їв би й слона. Я візьму. Воу-воу-воу! О, ні! Моє печиво! І це твій ланч? Не сміши мене. Я просто хотів. Бачу я, що ти хотів. Як змайструвати збільшувач предметів? Ну, ми поглянемо. Ага, все зрозуміло. То ти дійсно щось запам'ятав? За виграшки. Як він гарно порається. Тримай свою Дженні, Егмане. Браво, Соніку! Я такий щасливий. Дякую. Радий допомогти. Бувай! Бувай, їжачку! Ну, ми перевіримо гармату. Воу! Так, мегапечиво вже на блюдечку. З'їм все до останньої крихти. Сонік виручив мене. Ось доказ. Дженіс цілісінька, це подарунок для їжачка. Звучить правдоподібно. Та й проти доказів немає чого казати. Гаразд, дока виправдано. Згодна. Так, він не завинив. Отже, нумо шукати далі. Отож бо, бо відразу Егман завинив. Отже, нумо оглянемо місце злочину ретельніше. А це що маємо? Бачу якусь ниточку чи волосину. Вона надто маленька. Складно роздивитися. Агоу, Егмане, чи збільшиш? А що як це зачіпка? Так, нема питань. Зараз все буде. М, дивно, не спрацьовує. Вподобайок не вистачає. Друзі, якщо хочете допомогти нам у розслідуванні, поставте десять тисяч вподобайок, і гармата спрацює. А тим часом пошукаємо ще. Так цікаво. Клаптик бинта?